Пояснення лікбез стосовно питань військовослужбовців, чому Зсу не існує, чому це бандформування і чому вашої республіки не існує. Дивіться, щоб вам пояснити, по-перше, ваша республіка в цілому не існує. Чому так відбулося? Тому що УРСР жодним документом не утворено. Що таке Республіка Україна? Це перейменоване УРСР. От, згідно закону, Україна – це правонаступник УРСР, але печатки УРСР на цьому законі немає. Як і немає гербової печатки на декларації про суверенітет УРСР та на акті проголошення незалежності України. Нема ані печатку, ані підпису, ані посадки, нічого немає. Тому вашої республіки не існує, як і УНР ніколи не було створено. Тому що не було ані печаток, ані підписів, нічого не було. Ну, не було і все. Це загальновідомі факти, от, які ніхто не може оспорити. Будь-який історик, хто працює в архівах, може це підтвердити. Це ДАВО може підтвердити те, що я кажу. Існує лише українська держава Степана Бандери з печаткою і підписом Степана Бандери. Крапка. Ну, хто там став підпис, той і головний. Влада в українській державі, яка існує досі, належить ідеологам націоналізму, але не самозванцям, засранцям в Києві. От і все, що я хотів вам сказати. Стосовно, чому Зсу незаконні, кажу відверто, на законі про військовий обов'язок і військову службу нема печатки підпису. Про законі про Зсу нема печатки підпису. Про законі СБУ, які теж незаконні, нема печатки підпису відповідальних осіб. Крапка. Про закон Міністерства оборони України немає печатки і підпису відповідальної особи Кравчука. Ви не створені нічим та ніким. Ви всі самозванці. Ви всі бандити у формі з автоматами, які хочуть комусь диктувати свою волю. Ні. Зарано ви увірували в свою перемогу. Я буду вам диктувати свою волю. Саме я і ніхто інший, як ідеолог українського націоналізму радикальний.
Ви є ніхто. Запам'ятайте це. Мене чують і адвокати, і юристи, і правозахисники, і судді, і прокурори, і слідчі. Я ж знаю, хто мене дивиться в мій канал. Так ось я хочу сказати, ви не утворені нічим, ваша республіка нічого не означає. Вона ніщо. Ваша конституція не прийнята, кодекси не існують також. Кодекси, як каже Мар'ян, то не закон. Поправочку Мар'яну. Кодекси були прийняті як закон, але вони без гербової печатки УРСР були. От. Щоб ти розумів, Мар'ян, ну, є такий правозахисник, я його опонент. От. Він також стверджує, що Республіки Україна не існує, але він далеко не юрист, як я. Як я, як фахівець Ківалова Сергія Васильовича, я знаю, що цієї республіки не існує. От. І закон про мобілізацію, і мобілізаційну підготовку, там теж нема гербової печатки і підпису. Нічого нема. Не про що. Всі ці закони фікція. Хтось мені там казав, Янукович легітимний президент. Всі президенти України – це фікція. Крапка. Легітимна влада – це ідеолог українського націоналізму. Все, існує лише українська держава, і ми її обов'язково відновимо в законний спосіб. Через перейменування республіки в українську державу Степана Бандери. І перезаснуємо державність. От. Тому не надійтеся, що ми будемо вас слухатись. Ідіть лісом. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує 500 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, Жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається. TikTok канал. Так і пишіть. І пишіть. Кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, набирайте Oleksandr Kurinnyi, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до 10 тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мене тут питають, чи витягую я солдат з війни і скільки це коштує. Це коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ситуації. Так само юридичні консультації стосовно витягу з ЄРДПУ. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до 1000 гривень. Сам витяг кода з ЄРДПУ. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих ТЦК, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж 1000 гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і 1000 гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує 700 гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує 1000 і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці.
Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з ТЦК і СП я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть? Тому що в більшості не розуміють, що таке ТЦК і СП. ТЦК та СП – це не тільки орган виконавчої влади. ТЦК та СП – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити, і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.